Сильні і пристрасні, стихійні почуття, іронічні тварини, а ще крихкі крила. Це частина з 10 серій картин київської художниці Лариси Пішої. У Хмельницькому обласному художньому музеї презентували її ретроспективну персональну виставку «Сила природи».
Саме природа надає сил, тому що вона, як це не банально звучить, і мати, і друг, і філософ, і лікар. Саме про цей взаємозв'язок, про який ми іноді забуваємо, тому що ми занадто цивілізованими стали людьми. Саме про цей зв'язок мистецтво Лариси Пішої, про безперервність, про глибину і силу зв'язку людини і природи.
В експозиції живопис, графіка і вітражі. Останні, створені на замовлення, є у містах України та Європи. Представниця нової хвилі Лариса Піша презентувала свої роботи монументального мистецтва за 35 років творчості.
Кожна серія пов'язана з певним періодом в моєму житті, в моїй творчості і в житті моєї держави, тому що моя творчість просто напряму зв'язана з державою, тому що почалась вона перед 90-ми, коли ми якраз отримували цю незалежність, коли все дихало першою свободою після цього радянського рабства. У мене була перша серія «Дерево мого роду» називалася, якраз про це. Тому я зображую цей світ, а світ відображується на мені. <laughs> Живопис – це святе. І мені з живописом якби складно, тому що я вивертаю свою душу, коли я пишу картини.
Одну з останніх серій робіт «Ні початку, ані кінця» Лариса Піша почала писати в перші місяці повномасштабної війни. Корені як метафора основи життя, безкінечного продовження роду і нації, без яких ми ніхто.
В Лариси дуже такий, знаєте, стійкий базис, тому що вона має гарну освіту, вона має гарну родину, гарне коріння. Надзвичайно оригінальна художниця зі своїм баченням, зі своєю візією цього світу. Творчий потенціал – це не просто школа, а це ж бачення, бачення світу, це рефлексія на цей світ, це громадянська, знову ж таки, позиція.
Серія «Шрами» була створена під час арт-резиденції на Хмельниччині.
Нас познайомила війна, нас познайомила ціна свободи. Це той проект, який наш музей за допомогою Українського культурного фонду реалізовував для художників у співпраці з художниками з багатьох регіонів нашої України.
Ларису Пішу колеги називають невиправною оптимісткою. І своєю творчістю художниця прагне донести глядачам частинку власного щастя і любові до життя, свою силу природи.
Я не тільки бачу тут як і природу, я бачу тут як взаємодію природи і людини, навіть деяку, скажімо, де-не-де ми бачимо якусь техніку, елементи натюрморту, які <laughs> не тільки з природою зв'язані. Емоційні, символічні. Деякі картини надзвичайно сподобалися, особливо поєднанням, контрастом кольорів і форм.
Відчути і побачити силу природи Лариси Пішої в художньому музеї можна до 1 листопада. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.